Я чув, що в Україні обшуки можуть бути дуже частими. Як можна мінімізувати ймовірність того, що до нас прийдуть з перевіркою? Чи є способи запобігти цьому?
Мінімізувати ймовірність обшуку на сто відсотків неможливо, але є кілька важливих кроків, які ви можете зробити, щоб знизити ризики. По-перше, слід постійно контролювати внутрішні процеси в компанії. Це не означає, що ви повинні бути ідеальними у всьому, але важливо знати свої слабкі місця та працювати над ними. Наприклад, регулярно перевіряти документи та договори, впроваджувати внутрішні аудити, щоб вчасно виявляти будь-які проблеми.
Але, напевно, важливо стежити не лише за собою, а й за тими, з ким ми працюємо.
Точно. І це справедливо не тільки для компаній, але й для ваших контрагентів, підрядників і партнерів. Потрібно моніторити їх діяльність, стежити за тим, чи не виникають у них проблеми з правоохоронними органами. Адже якщо у ваших партнерів є неприємності, це може вплинути і на вашу компанію. Використовуйте доступні інструменти, реєстри судових рішень, YouControl або інші бази даних, щоб регулярно перевіряти ваших партнерів і контрагентів.
То все-таки, що конкретно робити, щоб уникнути цього? Це допоможе?
Звичайно, це допоможе. Якщо ви будете постійно моніторити такі моменти, якщо ваша компанія працює прозоро і ви знижуєте свої ризики, то велика ймовірність того, що до вас не прийдуть з перевіркою. Але, як я вже сказав, повністю уникнути обшуку не можна. Важливо, щоб обшук не став серйозною проблемою для бізнесу.